Вийшла зірвати щавлю і думаю, включу туману тут по полуниці, <coughs> бо в мене там кріп ріс, ну він уже ніякий там, треба повиривати, але він не рветься. Думаю, треба туман включити, трішки перетягнула сюди. І як можна було оце пропустити? Дивіться, скільки огірків. Я ж збирала їх. Ну, от і два великі зовсім, ну, на салат підуть. Так, і хочу показати тут така краса, томатики не буду. Ага, там можна і коктейльні глянути. А це чері. Дивіться, які гілочки тут. У мене в минулому році навіть таких не було. Ну, це ж я підживлювала, Тьома привозив перегній від мами. І я отут в ямочки кидала. Ну, тут ліс, звичайно, треба було ж трішки пасинкувати, мені не було коли. Коротше, ростуть. І тут ось вони є, і там. О, Віка говорить, не треба купувати вже. Говорю, ні, єсть. І ось яка гілочка. І тут треба тільки пошукати. Це все черуті. Так вони називалися, як до мене прийшли. Це коктейльні. Ну, тут тільки-тільки, ну, ці вже два можна зірвати. Ось такі, теж великі. І це коктейльні, дивіться, яка гілочка. Ну, спіють, спіють. Є, як скажуть, можна брати сам томат і садити. Оце вийшло так. Але оці, мабуть, не треба вже садити, бо вони не дадуть. Хоча можна один-два посадити, як експеримент, що воно дасть. Далі в мене теж є іще. Ну, тут трішки темненькі. Ось так спіють. Намагаюсь встигнути все полити, навіть не йду до кущиків, а так на довжину, бо зараз буду зустрічати правнучка. І так як уже вечір, і там йому скоро спаточки, <laughs> то я хочу весь час побути з ним. Оце і вийшла, і поливаю, хоча на дворі ще 31 градус. Ну, так у нас. Та це ж не тільки в нас, мабуть, ой, по всьому миру таке, мабуть. Десь зливи, А десь засуха. Ну, що ти зробиш? Шкода оце квіти, рослинки, врожай той, що садили, у людей там градом побило все. Боже, як подивилася, я не дивилася, це Наталя мені сказала. Подивилася, Боже, скільки у людей роботи, праці їхньої, і все оце, все пропало. Ну так, кожен кущик полила, на ніч буде їм добре. А огірки залила просто, стоїть вода там. Ну ж треба, як Вікуля каже, закривати треба, корнюшони, добре. Каже, в нас там довгі є, а корнюшонки закрий. От. Так, ну тут сьогодні в мене налило, бо шланга зірвалась оцей пістолет. Ну, а тут хай водичка стоїть. Ось квіточки хочуть квітувати. Ну, що вони, один день і все падає від спеки такої. Ой, сколько радості, сколько радості. Опа, па, па, па. Давай.
Прыг-скок.
Прыг-скок, давай. Опа. Опа. Каже, всім привіт, я приїхав до бабулі. Опа.
Прыг-скок, прыг-скок, прыг-скок.
Опа. Стоїм. А, що, давай, стоїм. Ха, куди йдемо? От, опа. Опа, опа. Отак.
Качайся, бабуля.
Що?
Качайся.
А, руки качаю. Каже, а що ти думаєш? О, хто там? Ава? Ава? А, я там лає, да? Ой, бабулі жарко. Да? Опа, о, опа. А стоять. Давай так стоїм. Опа. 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 Стоїм, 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 стоїм. Опа. І ще стоїм. Стоїм, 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 стоїм. <laughs> Бачила?
Так он за футболку держится.
Ну чуть-чуть, ну що ти нас не поощряєш. Мама.
Там Міша. ФЕНДІ тобі винесла Мішу. Ой, який у нас комбінезон. А ну давай бабуля розгляне хоч. <laughs> Куди?
Мгм. Пускай ходит босиком.
Хай.
Да, так а шо?
Ну, давай походимо. Давай, топ-топ. Топ. О, так. Топ-топ. А <laughs> ти бачиш, куди ми йдемо?
<laughs> Домой.
Додому. О, так. О, так. Опа, і ще один раз. Опа. О, бачиш? Ой-ой-ой. І ще?
Не, миску.
А, там водичка. То ФЕНДІ бабуля налила водички, то камушок лежить, камінець. А гулять підемо далеко-далеко. А? А? Ой. Опа-па-па-па. Опа! Знову туди. <laughs> Знову туди. Опа! Давай, топ-топ. ФЕНДІ. Там ФЕНДІ, да? Мама скільки памперсів набрала? Мабуть, була якась акція. О, да? Хто там? <laughs> Хто там? Ага. Да. Ну що, ми покатаємося? Зараз мама бабулі винесе компотик поп'є. І поїдемо трішки погуляємо. Та навіщо тобі Суся? В тебе он молоточок єсть. Навіщо Суся? А? І ми по вулиці поїдемо трішки. Там просторіше. О, бабуля встигла і полить. Да, і кое-що прополола, ну дуже спекотно сьогодні було. Да, там. Ага, бачиш, що вона робить? Вона з тобою гратися хоче, а ти ж сидиш. Винесла, замурзукала його, страшне. Да? <laughs> Да, зайчику? Да, мій хороший, да, мій рідненький. Ти рідненький мій? Да, каже, рідненький. Ага. Що вона там робить? А? Опа, опа, папа. У-у-у. Поїхали. На, гілочку. Ой, які тут листочки. Святик буде гратися.
А, отак держи. Ручкою держи. Ні? А що, ФЕНДІ дать? Дать ФЕНДІ? А вона там ходить. На, даш їй. А? Он, гуляка. О, каже, я зараз викину отак. Тут мама нам водичку довго не несе. Ми б уже поїхали. О! Ну, поїхали, потім заїдемо та й поп'ємо, да?
Там святик, да?
Бачиш?
Там святик, да.
Авав? Авав?
Там святик.
Каже, я його бачив тільки там. Да. Ага.
Маргоша там виглядає.
А там няв наверху, далеко не побачить. А собачка, собачка, собачка.
Ая, да, тут Ая. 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 А хто сказала спечу?
<laughs> В таку жару. Все, пішов, пішов.
Ая пішов, да. Пішов, Ая. А що ти там?
Це так він займає, якби, ну, поняла.
Ку-ку, каже, Ая.
<laughs> Я цілуватися до Наталі.
Ая, каже, гукай.
А тобі його видно?
Да. Гукай, Ая.
Зови.
Ая.
Кажи, Аєчка, йди, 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 йди. Йди, йди, йди.
Ая, каже, Ая.
Все?
Що таке? Все.
Все?
Знімайте очки.
<laughs> Йди сюди. Все.
Нутеллу, нутеллу, нутеллу.
О, Наташа, ти все поопускала, да? Бо спека така.
Воно все горить.
Угу. Що там? Глянь, глянь, як я заглядаю.
Уйди, Ая. Уйди. Мамки пропусти. Пропусти мамку.
Привіт, давно бачилися, ну ми приїхали. Ми там гуляємо, а Наташа йде, хтось знайде, ну мені ж не видно, я ж без очків. Думаю, ну йде собі жіночка. Ми до Валі доїхали і повернулись назад. Вона нас тут доганяє, супровождає, каже, пішли до нас погуляємо. Ага, а мама, ждали, ждали, щоб мама водички нам винесла. Та, кажу, поїхали, бо зараз,
Яку водичку.
ну, попить йому. То так. Оце ми приїхали до тебе в гості.
Да?
Ага. Ну, я вспіла в дворі пополивати усе, ну жара страшна. І замочила маленькі огірочки в воду до утра. Да, да. А завтра закрию.
Ну, і ти думаєш, я поспала? Ні, я просто полежала. Ну, хоч полежала.
Та який двір мила і хай Бог милує. Воно таке жарище, та що ти його мила?
Кого?
Ну, двір зливала.
Ні, я двір не зливала.
А що ти скажеш?
Я поливала, як ти оце все. Ти ж сказала, що ти полила, блін, а я глянула, а в мене гортензія опустила, а там же кущ же здоровий.
А. Та воно все пописав, трошки підніме.
Так я давай поливати. Ну, в общем, диви.
А там стоїть, ай.
Ні, пішов він, а це він дивиться ж, де воно що. Ну, скоро я, каже, привикну і буду тут топати. Як...
Та тут, Боже спасі, щоб за зглазне, я боюся, та я його як бачу цей собаку, так Боже спасі.
Та да, та все закрито, хай. А це ж як ми приходили, як Марк був маленький, у вас вже був вже якийсь собака.
А чорт його знає.
Ну, <laughs> ля-ля, тягне мене.
Може, і був тільки, може, сьома або
Закритий, бо я пам'ятаю, що тут бігав же ж, він у мене навіть відео є.
Та він і ходив і до курочок, ходив до ціпи.
Да, до кроликів вже.
О.
Ой.
На, пахучий, іди в сад, іди в сад. Марлуша, й тобі хліб.
А, каже, що ж одному дала, а мені ні.
Да, побачила, що я даю. Мяу.
Ага.
Ну,
А, каже, а що таке? І ти б таки трішки погуляємо у Наташі. І...
А він хлібчика не їсть.
А він буде?
Ні, Наташ, Віка йому бере бездрожжєвий, там, без чогось. Так? Нормально. Тіктокерша. Рецепт нутели я їм, і Святик на руках. Ой, телефон хоче взяти. Розповідай рецепт. Я отуди наведу на квіточки, бо на руках Святик.
Ну, це я по тіктоку побачила і після обід зробила. Стакан молока, стакан сахару, стакан олії і 2 ложки какао.
Угу. Угу.
І блендером збить минут 8, і оце таке воно, оце таке.
Угу.
Оце таке. А якщо хочете густіше, додати трошки дужче олії, воно буде, ну на що, то воно тоді не мазатиметься.
Угу.
Оце вона показала таке.
Смачне. Цукор. Нічого. Вип'ємо таблетки. А?
Та ну, а воно, і оце воно.
Кришку вже конфіскували.
Та нехай я возьму другу. Це є. І там ще й в тарілочки осталось.
А тільки чого, считай же ж, молоко і хай сахар розбився, а олія ж і молоко. І тільки баночка.
Та ну нормально, Наташ.
Ні, ну так воно ж должно більше бути.
<laughs> Та ми завжди хочемо, щоб було більше.
Ні, ну.
Ти дивися?
А, ну воно так і вийшло пів літри, по 200 грам стакан.
Да, піда. Да.
Ну вони кажуть, бо який є, стакан чи чашку, чи що, ну щоб воно оце була одна ёмкость.
Угу.
А і то я вона каже, якщо хочете, то й добавить ото трохи да, масла.
Олії буде густіше, да? О, куди пішов? Держу.
А як за оце братися?
Угу.
Ага.
Там же моргушка.
Ага.
Святік? Свят.
Хоче все, ножки болітимуть.
Ку-ку. Ти ножки, маленькі ножички, боже, на коліна вже стає. Так, беру на руки, все, виключаюсь. Рецепт послухали.
Я й Люсі вже передам. Вона сказала, завтра куплю молока і зроблю.
Ой,
Толя таке любить.
а, ну добре. О, я сам встав.
Каже, я така цей, ну, каже, мене оті вареники, каже, впечатлили. Каже, що бистро. Кажу, бистро і не замараюсь.
Ну да, то не ліпиться, да.
Да?
Ну? Каже, що ви там їли?
А йому не нельзя давати так.
Ні. Я ще маленький, кажи. О, іди сюди, йди.
Киця, киця.
Няв? А?
Понесла я в холодильник.
Все, Наташ, ми зараз будемо йти. Щас.
Ну та, хай би.
Що там? Собаки лають, да? Ну все, поїхали ми додому, Наташа, дякую. І наїлася. <laughs> Все, спокійної ночі, мусор не забудь викинуть.
Ні, я сейчас піду і позабираю.
Все, пока.
Пока, пока.
А, немає, він десь побіг.
О, собаки ж почали гавкати.
Ага. Все, так ти можеш не закриватися, Наташа.
А, ну да я ж буду, та ну я виведу тебе.
Ага, давай. Опа. Поїхали. <laughs> Бабушка Наташа.
Пока, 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 пока.
Ой. Пока, кажи.
Ти поїхав до мами?
Да, ма.
Ти до мами поїхав?
Да, не знаю, чи вони дома купались, чи будуть зараз купатися, а в 9 їсти і спаточки. Ой, і там собаки, і там собаки. І скрізь, да? Все, пока.
Хуже, як у селі.
Ага, пока.
Пока.
Ти поїхали.
Пішла я тоді.
Давай, збирай. Та я теж зараз винесу. Ой, <laughs> улибається тобі.
Пока, пока, пока. Приїжджай в гості, приїжджай.
Каже, приїду.
Поїхали. Да? Закрила бабушка Наташа там. А, там Міша он. Ого! Скільки пиляки од нього полетів. А вав там полетів. До зустрічі, друже. Все, нема бабушки Наташі. Нема. Ая лає, да? Ох, я Ая. Все, поїхали. Поїхали додому. Ая, ми тут. Аєчко. Да. Ти на нас не лаяв. Да? Каже, я ж маленький. Все, ой. Мама нас на розшук не подала там.